Різдво Іоанна Хрестителя, відомого також як Іоанн Предтеча, відзначається сьогодні, двадцять четвертого червня. Воно є одним із найважливіших свят у православному календарі. Великий пророк і мученик народився у сім'ї священника Захарії і його дружини Єлисавети, які досягли похилого віку і не мали дітей. Проте одного дня сталося диво.
Під час служіння в храмі священник Захарія зустрічається з архангелом Гавриїлом, який приніс йому звістку про те, що у них з Єлисаветою народиться син, ім'я якому буде Іоанн, що він сповіщатиме народ про прихід Месії.
Згідно з церковними переказами, мати Івана, аби уникнути гніву царя Ірода, який наказав убити всіх немовлят, втекла разом із сином до пустелі. Іоанн Хреститель прожив там тридцять років, а згодом почав проповідувати.
Через промисел Божий Іоанн Хреститель утаївся в, з Єлисаветою в пустелі. Потім він там перебував, жив до того моменту, поки не був покликаний Богом на проповідь, поки не вийшов до річки Йордан і не почав проповідувати про пришестя Месії.
Іоанн Хреститель залишив глибокий слід у християнській історії. Його життя є прикладом духовного служіння, відданості Богові і непохитної віри, що має велике значення для християн по всьому світу.
Історія цього свята нас навчає тому, що ми повинні мати ту витримку і завжди вірити. Бо те, що для нас практично неможливим вважається, у Бога все можливо. Пам'ятаємо, що Бог з нами. А коли Бог з нами, то ніхто проти нас.
Раніше Різдво Іоанна Хрестителя святкували в Україні сьомого липня. На цей же день припадало відоме народне свято Івана Купала. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.